А скажіть но мені, мої дорогенькі, чи бувало у вас таке? Сусідська Марія Іванівна знову хвалиться помідорами розміром з кулак, а у вас так собі, ніби й доглядали, а все не те. Або ж квіти у Петра Степановича цвітуть так, що очі сліпить, а ваші ледь-ледь бутони розкрили. Знайомо? Ох, як знайомо! А що, як я вам скажу, що існує давній, перевірений століттями секрет, який може перетворити ваш город на справжній райський куточок, а клумби – на заздрість усім навколо? Секрет, що ховається не в дорогих добривах чи новомодних сортах, а просто у небі над вашою головою. І сьогодні я розкрию вам його повністю. Так-так, мова йде про місяць, нашого мовчазного, але такого впливового супутника. Саме його фази та перебування у різних знаках зодіаку непомітно керують соками рослин, їхнім ростом та врожайністю. І зараз ми разом зануримося у детальний місячний календар городньо-садових робіт на липень дві тисячі двадцять п'ятого року, складений спеціально для всієї території України за київським часом. Це ваша дорожня карта до небачених врожаїв та квітучої краси, тож влаштовуйтесь зручніше, беріть нотатники, адже кожна дата тут на вагу золота. Отже, липень – маківка літа, сонце у зеніті, дні довгі, роботи повно, але ж і віддача яка. Давайте розберемося, як нам місяць допоможе цього спекотного місяця. перше липня – зростаючий місяць у Діві. Уявіть собі, перший день липня і місяць заходить у гості до Діви. Діва – панянка працьовита, акуратна, але, зізнаймося, до їжі не надто щедра. Це означає, що для посадки овочів на великий врожай день не найкращий. Але не сумуйте, Діва обожнює красу та порядок. Саме час посіяти однорічні квіти. Петунії, чорнобривці, айстри, посіяні сьогодні, порадують вас пишним цвітом аж до самих заморозків. А ще це ідеальний момент для пікіровки розсади, що вже підросла. Кожен паросток, пересаджений з любов'ю, приживеться і зміцніє. Обрізка кущів? Так, полив – обов'язково. І, звісно, боротьба з бур'янами. Діва не терпить безладу, тож допоможіть їй навести красу на вашій ділянці. А добрива, внесені сьогодні, будуть засвоєні рослинами максимально ефективно. Тільки уявіть, як ваша ділянка перетворюється, стає охайнішою, красивішою. Це ж справжня медитація, правда? Друге, третя та перша половина четвертого липня. Зростаючий місяць у Терезах. А ось тут, друзі мої, тримайтеся!
Терези – це знак повітряний, але неймовірно родючий та щедрий, особливо коли місяць зростає. Це просто золотий час. Можна сіяти, садити, пересаджувати все. Овочі, будь ласка, огірочки для хрумкого консервування, пізню капусту, кабачки, гарбузи, фрукти та ягоди – саме час для посадки саджанців полуниці, малини, смородини, якщо не встигли навесні. Квіти, посаджені в ці дні, будуть особливо пишними та ароматними, а фруктові дерева та кущі, висаджені під знаком Терезів, обіцяють щедрий врожай на довгі роки. Навіть баштанні, кавуни, дині відчують цю сприятливу енергію. І не забувайте про полив та підживлення. Рослини зараз спраглі до вологи та поживних речовин як ніколи. Обрізка теж піде на користь. Це ті самі дні, коли кожен ваш дотик до землі приносить видимий результат, коли серце співає від передчуття майбутнього врожаю. Хіба не диво?
Друга половина – четверте липня, п'яте та шосте липня. Зростаючий місяць у Скорпіоні. Ого, а тепер місяць переходить у володіння Скорпіона. Це водяний знак, і він один з найродючіших, найпотужніших. Якщо Терези – це про красу та гармонію, то Скорпіон – це про силу, витривалість та рясний соковитий врожай. У ці дні сійте, саджайте, пересаджуйте все, що тільки душа забажає. Особливо добре приживуться та дадуть чудовий результат рослини, що люблять вологу. А ще Скорпіон – майстер щеплень. Якщо планували прищепити улюблену яблуню чи грушу, кращого часу годі й шукати. Поливи та підживлення органічними і мінеральними добривами будуть надзвичайно ефективними. Саме час закласти компостну купу. Скорпіон допоможе органіці швидко перетворитися на поживне добриво. І увага, господиньки! Ці дні просто створені для консервування та соління. Огірочки, помідорчики, кабачкова ікра – все буде неймовірно смачним і чудово зберігатиметься. Відчуваєте цей аромат літа, що закривається у банки?
сьоме, восьме та перша половина дев'ятого липня. Зростаючий місяць у Стрільці. Після вологого Скорпіона місяць переходить у вогняного Стрільця. Стрілець – знак активний, енергійний, але, на жаль, малородючий. Він дає врожай, але не такий щедрий, як попередні знаки. Тому з посадками овочів краще зачекати. А от для декоративно-квітучих рослин, особливо тих, що тягнуться вгору, саме те. Вони будуть сильними та яскравими. Чим же зайнятися? Стрілець любить простір та повітря, тому розпушування та підгортання ґрунту будуть дуже доречними. Ваші рослини подякують вам вільним диханням корінців. Обробка від шкідників та хвороб теж пройде успішно. Проріджування сходів, прополка – все це допоможе вашим улюбленцям краще розвиватися.
І ось важливий момент. Саме час збирати коренеплоди, цибулю та часник на довге зберігання. Зібрані під Стрільцем, вони будуть добре лежати і не псуватимуться. А ще продовжуємо консервувати та солити. Енергія Стрільця додасть вашим заготовкам особливої пікантності.
Друга половина дев'ятого липня. Зростаючий місяць у Козерозі. І знову удача на нашому боці. Місяць входить у Козерога, земний, стабільний, дуже продуктивний знак. Хоча він і не такий мокрий, як рак чи скорпіон, але дає міцні, здорові рослини та якісний врожай, що добре зберігається. Тож, якщо щось не встигли посадити раніше, сміливо беріться до справи. Сійте, саджайте, пересаджуйте. Особливо добре Козеріг впливає на кореневу систему. Обрізка, прищіпування, щеплення – все це пройде успішно і дасть гарний результат. Підживлюйте свої рослинки, вони з вдячністю приймуть кожну краплю добрива. Якщо у вас є домашня живність, то саме час заготовлювати сіно, воно буде поживним та ароматним. І, звичайно, захист від хвороб та шкідників. Козеріг сприяє зміцненню імунітету рослин. А ще збирайте врожай на тривале зберігання та на насіння. Все, що зібрано під Козерогом, збереже свої якості надовго. І, звісно, консервація та соління. Козеріг подбає, щоб ваші закрутки стояли надійно. десяте липня. Повня. А ось і вона, повня, магічний, сильний час. Але для городніх справ це день перепочинку. Вся енергія рослин зараз сконцентрована у верхній частині, соки бурлять. Краще нічого не сіяти, не садити, не обрізати. Дайте і собі, і своїм зеленим улюбленцям відпочити. Прогуляйтеся садом, помилуйтеся результатами своєї праці, наберіться сил, адже попереду ще багато роботи. одинадцяте липня. Спадаючий місяць у Козорозі. Повня минула, місяць починає спадати, але він все ще у гостинному Козерозі. Це означає, що сприятливий період для багатьох робіт триває. Сіємо, саджаємо, пересаджуємо. Особливо те, що має дати врожай під землею – картоплю, якщо це другий врожай, моркву, буряк для зимового зберігання. Козеріг на спадаючому місяці сприяє розвитку саме коренеплодів. Обрізка, прищіпування, щеплення – все ще актуально. Підживлення рослин, особливо фосфорно-калійними добривами, для зміцнення коренів та підготовки до плодоношення. Збирайте цибулю, часник, вони будуть чудово зберігатися. Інші культури, призначені для тривалого зберігання, теж час збирати. І, звичайно, не забуваємо про наші улюблені заготовки. Консервуємо, солимо, сушимо. Кожен слоїк – це частинка літа, яку ми збережемо на зиму.
дванадцяте та тринадцяте липня. Спадаючий місяць у Водолії.
Обережно, друзі! Місяць у Водолії – це час випробувань для наших рослин. Водолій – знак повітряний, сухий і, відверто кажучи, безплідний. Тому категорично не рекомендується нічого сіяти, садити чи пересаджувати. Рослини, посаджені в ці дні, будуть кволими, погано приживатимуться і навряд чи порадують врожаєм. Але це не означає, що треба сидіти склавши руки. Навпаки, це ідеальний час для боротьби з тим, що нам заважає. Видалення бур'янів, вони будуть повільніше відростати. Оранка та глибоке розпушування ґрунту, земля відпочине і насититься киснем. Підгортання, прополка, проріджування сходів – все це зараз дуже доречно. І ось ще один важливий момент. Саме ці дні – одні з найкращих для викопування цибулі та часника на тривале зберігання. Зібрані під водолієм, вони будуть сухими та добре лежатимуть. Тож, хоч і не садимо, але користі від цих днів може бути дуже багато.
чотирнадцяте і п'ятнадцяте липня. Спадаючий місяць у рибах. А ось і справжнє свято для городника. Після сухого водолія місяць заходить у володіння риб, одного з найпродуктивніших, найвологіших та найщедріших знаків. Спадаючий місяць у рибах – це просто знахідка для певних культур. Плоди, посаджені або підживлені в цей час, будуть неймовірно соковитими, м'ясистими та смачними. Але є нюанс – для довгого зберігання вони не дуже підійдуть, бо будуть надто водянистими. Тому сійте та саджайте те, що плануєте швидко спожити або переробити. Скоростиглі огірочки, зелень, редис. Це ідеальний час для посадки та пересадки баштанних культур – кавунів, динь. Вони наберуть соку та солодкості. Поливи та підживлення будуть надзвичайно ефективними. Розпушування ґрунту допоможе зберегти вологу. А ще це гарний час для обрізки кущів та дерев, особливо санітарної. Риби допоможуть ранам швидко загоїтися. шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого липня до одинадцятої години ранку. Спадаючий місяць в Овні. Енергійний вогняний овен на спадаючому місяці. Це не найродючий знак, він дає досить слабкі рослини та мінімальний врожай, якщо говорити про посадки. Але для деяких культур він може бути корисним. Наприклад, можна посіяти салат, шпинат, іншу швидкозростаючу зелень, вона швидко зійде і дасть ранній урожай на стіл.
А от для інших робіт ці дні цілком сприятливі. Оранка, розпушування ґрунту, підгортання, проріджування сходів. Дуже ефективною буде обробка від шкідників та хвороб. Вогонь овна допоможе позбутися напасті. Збирайте врожай на тривале зберігання – коренеплоди, цибулю, часник. Зрізайте квіти, вони довго стоятимуть у вазі. А ще це чудовий час для сінокосу. Трава, скошена під овном, швидко сохне і зберігає свої поживні властивості. І, звичайно, заготівля соків та вина. Енергія овна додасть їм особливої сили та аромату.
вісімнадцяте липня з одинадцятої години ранку, дев'ятнадцяте та двадцяте липня до тринадцятої двадцять. Спадаючий місяць у Тельці. Ось він, улюбленець багатьох городників – телець, земний, родючий, плідний та вологий знак. На спадаючому місяці він особливо сприяє розвитку кореневої системи та формуванню якісних плодів для зберігання. Можна садити, сіяти, пересаджувати практично все, що плануєте зберігати на зиму – картоплю, моркву, буряк, пастернак. Дуже добре садити дерева та кущі, вони швидко приживуться і матимуть потужну кореневу систему. Декоративно квітучі рослини, посаджені зараз, будуть міцними та здоровими. Пікіровка розсади пройде успішно, поливи та підживлення дадуть чудовий результат. А якщо вам потрібно, щоб газон повільніше відростав, саме час його косити. Розпушування ґрунту, обрізка кущів та дерев, викопування цибулин квітів, тюльпанів, нарцисів та часнику на тривале зберігання – все це під знаком тельця пройде на ура. І, звісно, консервування та соління. Ваші заготовки будуть не тільки смачними, але й чудово зберігатимуться.
двадцятого липня з тринадцятої двадцяти, двадцять першого та двадцять другого липня до п'ятнадцятої тридцять. Спадаючий місяць у Близнюках. Місяць переходить у повітряні Близнюки. Це малородючий і досить сухий знак, особливо на спадаючій фазі. Тому з посівами, посадками та пересадками краще зачекати. Рослини будуть слабкими, а врожай мізерним. Але не час байдикувати. Близнюки – знак легкий, рухливий, тож і роботи обираємо відповідні. Викопування цибулі та часника на тривале зберігання – ідеально. Вони добре просохнуть і будуть чудово зберігатися. Розпушування ґрунту, підгортання, прополка бур'янів – близнюки допоможуть зробити це легко і швидко. Обсприскування від шкідників та хвороб теж буде ефективним. Внесення сухих добрив. Покоси газону, трава буде повільніше відростати. І, звичайно, наші улюблені консервація та соління. Близнюки не завадять зробити смачні заготовки на зиму. двадцять другого липня з п'ятнадцятої тридцять та двадцять третього липня. Спадаючий місяць у Раці.
Нарешті місяць входить у рак, один з найродючіших, найвологіших знаків. На спадаючому місяці він дає рясний врожай, а плоди будуть надзвичайно соковитими та смачними. Можна сіяти, садити, пересаджувати все, що завгодно. Особливо листові овочі, зелень, а також ті культури, що не призначені для тривалого зберігання, але порадують вас швидким та смачним результатом. Це дуже гарний знак для посіву, посадок і пересадок баштанних. Вони будуть солодкими та соковитими. Добре пересаджувати дерева, кущі, квіти, вони легко приживуться. Закладка компосту – рак допоможе органіці швидко перетворитися на цінне добриво. Поливи та підживлення будуть надзвичайно ефективними. Щеплення теж пройдуть успішно. Це дні, коли земля щедро віддячує за турботу.
двадцять четверте липня. Молодик. І знову важливий день – молодик, день оновлення, перезавантаження. Як і в повню, у молодик краще утриматися від активних робіт на городі та в саду. Рослини дуже вразливі в цей час. Дайте їм спокій, і собі теж. Помрійте про майбутні врожаї, сплануйте наступні кроки. Це час для енергетичного очищення та накопичення сил. двадцять п'яте та двадцять шосте липня. Зростаючий місяць у Леві. Після молодика місяць починає зростати і входить у знак Лева. Лев – вогняний, яскравий, царственний знак, але, на жаль, неродючий і сухий. Тому в ці дати краще нічого не сіяти, не саджати і не пересаджувати. Рослини, посаджені під левом, будуть прагнути до сонця, але можуть бути слабкими і дати мізерний врожай. Чим же зайнятися? Прополка бур'янів, вони будуть повільніше відростати. Оранка, розпушування ґрунту. Обсприскування від шкідників та хвороб. А ось для покосу трави ідеальний час, якщо ви хочете, щоб вона повільніше відростала. І, звичайно, консервування та соління. Лев не завадить вашим кулінарним шедеврам.
двадцять сьоме та двадцять восьме липня. Зростаючий місяць у Діві. І знову місяць у Діві, як і на початку місяця, пам'ятаєте? Працьовита, акуратна діва. На зростаючому місяці вона все ще не надто щедра для овочів, але для однорічних квітів просто чудово. Можливо, ви хочете досіяти ті, що не зійшли, або створити нову клумбу. Пікіровка та пересадка рослин, кущів – все це пройде успішно. Обрізка, поливи, прополка та знищення бур'янів – діва любить порядок. І, звичайно, внесення добрив, рослини їх добре засвоять. Це час наведення краси та догляду за тим, що вже є.
двадцять дев'яте, тридцяте та тридцять перше липня. Зростаючий місяць у Телезах. Завершуємо липень на мажорній ноті. Зростаючий місяць знову у Терезах. Гарний, родючий, вологий, врожайний знак. Це ще один шанс для тих, хто щось не встиг або хоче отримати пізній врожай. Можна сіяти, садити, пересаджувати практично все. Овочі, скоростиглі сорти, фрукти, саджанці з закритою кореневою системою, квіти, дерева та кущі. Все приживеться, все буде рости і радувати. Проводьте полив, підживлення рослин, вони зараз активно набирають силу. Обрізка теж піде на користь. А ще можна збирати цибулинні та коренеплоди на тривале зберігання, якщо вони вже дозріли. Терези забезпечать їм гарну лежкість. Це прекрасне завершення такого насиченого місяця, чи не так?
Ось таким насиченим та різноманітним обіцяє бути липень дві тисячі двадцять п'ятого року для нас, садівників та городників. Як бачите, знаючи секрети місяця, можна не просто працювати на землі, а творити справжню магію, отримуючи щедрі дари природи. А тепер, мої дорогі друзі, найцікавіше. Мені неймовірно важливо знати вашу думку та ваш досвід. Які з цих порад ви вже давно використовуєте у своїй практиці і які результати вони вам приносять? Можливо, у вас є свій особливий, перевірений роками секретний прийом, пов'язаний з місячними фазами, яким ви готові поділитися з нашою великою та дружньою городньою родиною. Чи є у вас улюблений місячний знак для посадки огірків чи помідорів, який ніколи не підводить? Не соромтеся, пишіть у коментарях. Давайте обмінюватися мудрістю, адже разом ми сила. І хто зна, можливо, саме ваш коментар допоможе комусь виростити врожай мрії. Я з нетерпінням чекатиму на ваші історії та поради. До зустрічі, і нехай ваші городи та сади завжди буяють життям та щедрістю.